Запрошую вас переглянути виставу "Хоробре каченя" Тетяни Клапчук.
Гусенята плескали крилами та весело гелготали. Га-га-га. Каченяті Кікі одразу ж захотілося з ними потоваришувати.
Можна мені з вами?
Гусенята подивилися на нього зверхньо.
Малий ще. Мабуть, злякаєшся гратися в наші ігри.
Зовсім ні.
Ну, добре. Тоді зробимо щось смішне. Наприклад, сховаємо чобітки жабеняти, малюк вийде. А чобітків немає. Почне їх шукати всюди босоніж. От сміхота.
І гусенята сховали чобітки.
Але ж жабеня засмутиться, коли не знайде своїх чобітків. Хіба ж це весело?
Коли гусенята відійшли, він дістав чобітки та поставив їх на місце. Жабеня вийшло з дому, взулося та поскакало доріжкою.
Усі веселощі зіпсував. Злякався, що жаба розсердиться через свого синочка. Боягуз.
Я не боягуз.
Якщо не боягуз, тоді ходімо з нами лебедів дражнити.
Лебеді будували замок з піску. Замок був дуже гарний.
Не треба, не треба, вони ж так старалися.
Лебеді почули це і вишукувалися в ряд, захищаючи замок.
Ну ось знову, з тобою не повеселишся. Ходімо хоч купатися.
Нам не можна купатися без дорослих.
Та ну тебе!
Не можна.